Вітаю організаторів та учасників інтернет-олімпіади «Крок до знань». Дозвольте презентувати вам проєкт на тему «Українська мова під час війни». Актуальність дослідження. Найбільший скарб народу – його мова. Саме функція української мови вийшла на передній план у дві тисячі двадцять другому році. Українська мова унікальна, вона віддзеркалює душу народу та його історію. Протягом тисячоліть мова складалася, шліфувалася і передавалася нашими предками з покоління в покоління. Одночасно формувалася душа народу. Дехто вважає мову лише засобом порозуміння між людьми. Та насправді ж цим не вичерпується її значення. У мові закодовується нація всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури, духовну самобутність. Мета дослідження – проаналізувати формування найбільшого скарбу народу української мови під час російсько-української війни. Історія лінгвоциду української мови тривала понад чотири сторіччя. Через різні циркуляри, укази, закони відбувалося її знищення як основної ознаки українського етносу. Однак вона вистояла і з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну стала символом спротиву, зброї, лінією оборони. Українська мова стала не тільки засобом для комунікації, а й потужним маркером ідентичності нас як українців, засобом запеклої боротьби за незалежність та перемогу над російськими загарбниками. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну підштовхнуло мільйони українців до переосмислення свого культурного коріння та своєї національної ідентичності. Сьогодні всі ми є свідками значного ментального зсуву в національному самовизначенні, адже підтримка української мови як єдиної державної безпрецедентна за всі роки незалежності української держави. Крім цього, на тлі російської агресії українці почали дедалі більше розуміти значення захисту державної мови як чинника безпеки держави. Повномасштабний наступ країни-агресорки вплинув на масову свідомість громадян України та сприяв утвердженню української мови як державної. У відповідь на зухвалі загарбницькі дії Росії населення України розпочало бойкот російської мови. Чимало українців принципово перейшли у спілкування на українську в побуті та публічному просторі. Переважна більшість українців переоцінили бачення ролі української мови в своєму житті. Мова зараз є засобом маркування свій-чужий. Цим часто користуються бійці на фронті. За сучасних умов саме функція української мови вийшла на перший план у дві тисячі двадцять другому році. Після початку вторгнення Російської Федерації в Україну українська мова почала набувати неабиякої популярності в різних країнах світу. Кількість охочих вивчати українську за свя-, за час війни зросла на п'ятдесят сім відсотків у всьому світі, про що свідчать дані. Крім того, українська мова одержала популярність у країнах, далеких, далеких від зони воєнного конфлікту.
Активним вивченням української займалися громадяни тих держав, які приймали найбільшу кількість українських біженців. Зауважимо, що за шість місяців після вторгнення кількість людей, які вивчають українську мову, зросла. У дві тисячі двадцять другому році понад один і три мільйони користувачів у світі розпочали вивчати українську мову на знак солідарності з українською нацією. Найбільше зростання популярності української мови в березні спостерігалося в Польщі, Великій Британії, Німеччині, Чехії, Ірландії. Минулого року в Німеччині українська мова опинилася на п'ятнадцятому місці за популярністю з-поміж сорока мов. Раніше, у дві тисячі двадцять першому році, вона була на тридцять шостому місці. Зростання кількості тих, хто вивчає українську мову, також зафіксували у Великій Британії. Українська підскочила на двадцять позицій у рейтингу найпопулярніших мов із тридцять сьомого у дві тисячі двадцять першому році до сімнадцятого місця у дві тисячі двадцять другому році. Російська агресія продемонструвала, що важливе значення для розвитку, піднесення престижу української мови мають не лише заходи державної політики, а й громадські ін- ініціативи. Українська мова стає мовою бізнес-середовища. Зросли замовлення майстер-класів, вебінарів, курсів, адже великі корпорації хочуть, щоб їхні колективи вивчали українську. Дедалі більшого поширення українська набуває в медіапросторі. Українська мова набуває популярності також в інтернет-просторі. Після російського вторгнення цей показник виріс до дев'яноста шести відсотків. Щодо зростання популярності української мови та інтересу до її вивчення, то цей процес однаково триває як в Україні, так і поза її межами. Російська збройна агресія призвела до масштабного переміщення населення зі сходу України в центральні та західні регіони. Переважна більшість внутрішніх переселенців російськомовні. Ми провели опитування, якою мовою ви переважно спілкуєтесь. Висновки. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації активізувало процес українізації. Українська мова поступово починає переважати в тих регіонах, південь та схід України, і сферах, неформальне спілкування, професійна зайнятість, віртуальний простір, де тривалий час не посідала провідних позицій. Масовий вимушений виїзд українських громадян за кордон істотно пожвавив цікавість іноземців до вивчення української мови. За кілька місяців після російської агресії вона стала однією з популярних європейських мов. Отже, наша мова вміє давати відсіч ворогам і бути твердою крицею. Однак для українського народу вона є передусім домом буття. Українська – це мова любові, ніжності і підтримки в тяжку мить, і саме зараз вона потрібна нам як ніколи. Актуальні слова Тараса Шевченка, який писав немов про наш час і нагадував кожному з нас про необхідність вистояти в умовах лихоліть і скрути. Бо не вмирає душа наша, не вмирає воля. Дякую за увагу.